У Житомирі відремонтують відрізок дороги по вулиці Київській – від вулиці Івана Мазепи до автовокзалу. Це буде поточний ремонт тротуару та проїжджої частини.
На сесії Житомирської міської ради ми виділили 33 мільйони додатково на проведення поточного ремонту від вулиці Мазепи до автовокзалу, для того, щоб облаштувати безпечні тротуари, для того, щоб зробити цей простір безбар'єрним, бо дуже є багато нарікань на відрізок від вулиці Східної до автовокзалу. Там дуже великі ями, і тому є нагальна необхідність виділити ці кошти. Це торги, може бути сума і менша. Зараз управління транспорту оголосило тендер і чекаємо, як пройдуть ці торги.
Наразі на дорозі та тротуарі нерівне покриття та ями.
Якщо все буде без оскаржень, то до кінця вересня буде підписаний протокол і розпочнуться роботи. Роботи можна зробити швидко, але будемо зважати на погодні умови. Якщо погодні умови не дадуть, ми його законсервуємо і продовжимо роботи в наступному році, коли будуть дозволяти погодні умови. Це в рамках безбар'єрного маршруту і зважаючи на численні скарги жителів саме на погане покриття тротуарів цього відрізку дороги.
Зазначимо, що на частині вулиці Київської цього року проводили поточний ремонт. Зокрема, зробили тротуар та дорогу від вулиці Небесної Сотні до вулиці Івана Мазепи. Зараз ділянка має такий вигляд, але офіційно роботи ще не завершені.